Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. З моменту покупки переднього автомобіля пройшов тиждень, а це значить, що пора купувати новий. І вчора я це зробив. На жаль, знімати саму покупку не вдалося, тому що не вдалося. Це було після роботи, це було без оператора. Ну а ви зустрічайте ГАЗ 24-02 76-го року випуску. Автомобіль зараз на повному ходу, лише проблема з гальмами. Щоб на ній загальмувати, потрібно прям дуже сильно давити на педалі, і гальмує лише одне ліве переднє колесо. Гальмівну систему тут намагалися зробити, нові магістралі, трубки прокачували, але не доробили. Із плюсів тут двигун. Двигун в доброму стані, добре заводиться, не димить, не стукає, їде доволі добре. Коробка, міст теж в хорошому стані. Звісно, у «Волгах» я зовсім не експерт. Через мої руки це третя проходить, була 24-та в кузові седан і була 3110, яку я подарував батькам. А ця «Волга» піде точно на утилізацію. Це коли я знімав «Москвича» 2141, я говорив, що там старий техпаспорт, але ні. Ось старий техпаспорт. Оце ось очки, самий старий-старий техпаспорт. Це книжечка радянського зразка, видана в 90-му році. Тобто цьому документу вже 32 роки. Так, ну що тут розповідати? Це універсал з двома рядами сидінь ззаду. Коротше, кузов тут універсал, два ряди задніх сидінь. Вона семимісна. Такий собі автобус. Ще в комплекті три запасних колеса. Два тут і одне сховане отам. Така кузов дуже в поганому стані. Салон теж в дуже поганому стані. Але машина на повному ходу. Я її вчора за 30 кілометрів пригнав, сам їхав за кермом. Це було дуже страшно. Довелося їхати через все місто, але я доїхав.
Классно вообще.
Акумулятор я поставив, зараз спробую її запустити.
Тут є одна проблема із замком запалювання. Коли починаєш крутити стартером, запалення вимикається. І потрібно оце впіймати оцей момент, щоб вона запустилася.
Это фиаско, братан.
Коротше, можна запустити по-другому. Це або її штовхнути, або вмикаємо запалення та перемикаємо на стартері. Все, будь ласка, авто заведено. Звісно, зараз вона холодна, на підсосі. Все, двигун працює. Тиск масла є, все є в системі ТОСОЛ. Можна було проїхатися, але одне заднє колесо спустило зараз. Качати не хочу. Тиск двійка. Як газу даєш, піднімається. Ну так, що сказати, от такий от варіант. А це якраз в коментарях писали, що тематика каналу – це авторозборка, тобто автомобілів в брухт. А в мене останні три відео – це перепродаж. Тобто я із авторозборщика перетворююсь на звичайного перекупа. Оце авто 100% піде в утилізацію. Продавати його як авто, ну тут дуже багато чого потрібно зробити. І кермо, і гальмівну систему, колеса поміняти, тому що тут просто отакі колеса. Тому я її буду розбирати. Так, саме головне – ціна. Я віддав за цей автомобіль 6 тисяч гривень, плюс 200 гривень за доставку. Тому оголошення про те, що я її буду розбирати, вже стоїть на всіх сайтах, OLX, Facebook моїй групі, в Інстаграмі у мене. Уже є перші дзвінки, перші замовлення. Тому, якщо вам щось потрібно, пишіть, телефонуйте, звертайтеся. Я думаю, ще пару тижнів вона буде стояти. В будь-якому випадку ця покупка вигідна. Навіть з нинішніми цінами на металобрухт, ваги то у неї, ого-го. Ну а взагалі, коли я дивлюся на цей автомобіль, То в мене в голові крутиться одна ідея, прямо дуже сильно крутиться, що, мабуть, я зроблю. Просто ж розібрати автомобіль на металобрухт я встигну завжди, але хочеться щось таке зробити, щоб запам'яталося. І я от дивлюсь на цей автомобіль, і прямо в мене в голові прям лунає оця мелодія. В принципі, зробити автівку подібну до тієї, що в оригінальному фільмі «Мисливці за привидами», не складно. У фільмі на даху автомобіля стояв портативний ядерний реактор, але у мене такого не знайшлося. Тому вмикаю свою уяву та починаю туди ліпити все, що можна, аби лише на вигляд було щось подібне. Сам процес фарбування я на відео не засняв, тому що дуже спішив. Це вже був вечір, було темно, та й фарба летіла. Ну і останні штрихи на даху, щоб придати більш оригінальний вигляд. Потративши по грошам 300 гривень та приблизно день роботи, такої роботи з перекурами, з перекусами, автівка перетворилася на ось таку. Так, звісно, все робилося швидко, звичайною дешевою PF-115. Я навіть не намагався робити все красиво, вона вся в таких потьоках. Все тут кісточкою позаялозювано. Емблемку, звісно, сам намалював. Мені дуже подобається. Ось отакий вигляд на даху. І все схоже, схоже. Дітям дуже подобається. Ми вже їздили, каталися. Сьогодні ще поїдемо на дитячий майданчик ввечері, коли буде багато людей. Це просто не передати. В захваті всі. Можливо, в мене ще дитинство в одному місті грає. Можливо, я ще, як дружина каже, зовсім несерйозний. Але скажіть чесно, хіба вам ніколи не хотілося на такій автівці покататись? От мені дуже хотілося. І от, так би мовити, одна із мрій дитинства справдилася. І це дуже круто.
Куда нельзя? Та сідайте, всім можна. Все, посідали. Ось так тепер автомобіль радує всіх мешканців нашої місцевості. Головне, дітям дуже подобається, ми катаємося, розважаємося. Приблизно ще тиждень авто буде стояти, можливо, хтось замовить двигун, ну, щоб перевірити, завести, проїхатися, а далі вже буду розбирати. Тому, якщо вам щось потрібно, телефонуйте, замовляйте. До речі, коли прибирав у салоні у Волзі, знайшов ось таку книгу. Це керівництво по експлуатації, підписано з автографом для повсякденного руководства, 81 рік. Ще так добре збереглося, всі сторінки на місці. Тому, якщо вам потрібно, пишіть, подарую. І в мене є іще одна дуже хороша для мене новина. У мене на одну автівку стало менше. А чому? А тому, що я продав москвича. Автівка продавалася 2 тижні, особо нею ніхто не цікавився, але от вчора приїхали і забрали. Звісно, не за ту ціну, що я хотів, продав я його за 10 тисяч, але все одно 3,5 тисячі мого чистого заробітку. Я задоволений, можна рухатись далі.
Ну і наостанок те, що всі дуже часто просять в коментарях, і те, що я все обіцяю, але ніяк не можу зробити. Огляд мого підйомника. Підйомник зроблений із профільної квадратної труби 50-50 товщиною 2 мм. Я не купував спеціально цей метал, це в мене залишився після того, як я робив собі навіс. Я вже не пам'ятаю, але в мене тоді залишилось 4 шматка, із яких я все це робив. Ніяких креслень у мене не було. Мене лише зупиняла висота мого навісу. Тобто я просто поміряв висоту, по цій висоті відрізав два шматки, потім поміряв ширину, так, щоб можна було його тут поставити під цим навісом, і щоб між ними проїжджав автомобіль. По розмірам висота цього підйомника 2,5 метри, ширина от по внутрішній стороні 2 метри, довжина оцих упорних метр. Цього більше, ніж достатньо, щоб він ніде не упав. Головне, рівна поверхня, щоб він стояв. Вся конструкція розборна, тобто ніяких нічого я тут не приварював, усе на болтах. Якщо мені буде потрібно, я просто все це розберу, розкрутю і на новому місці зберу. Сам тельфер куплений у нас на базарі. На дві швидкості можна переставляти з фіксатором, з тросом. Він коштував тоді, 2 роки назад я його придбав, тоді він коштував близько 1000 гривень. Ну а по центру ролик на підшипнику, який витримує тону, теж куплений на базарі. На цьому буду прощатися. Всім дуже дякую за перегляди, за ваші коментарі та вподобайки. Всім, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Всім до нових зустрічей!
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just